Вітання, друзі, вже з Київщини. Ми вже вдома, приїхали. Слава Богу, благополучно доїхали, гарно відкаталися, усі живі, здорові, активно відпочивши. Зараз буду бігти дивитися, як там наше господарство. Дякую, що ви там всі запитували, як наші курчата. Зараз все покажу, самі цікаво, хоч би були живі. Оце бачите, яка погода, вже розстав наш сніговик. Вже стоїть без голови, хоча перед цим були сильні морози. Мама казала до мінус двадцяти чотирьох. Тож, друзі, я до хліва все вам покажу, але перед цим я хочу вам ставити відео наші такі моменти відпочинку, тому що у нас в донечки було день народження, з кумом ми так гарно проводили час і трішки ще красу Карпат вам покажу. А далі курчатка. Трішки так вам краси Карпат засніжених восьмого лютого. Погода дуже змінилася і засніжило, а дев'ятого взагалі має бути мороз. Покажу вам трішки нашого відпочинку. А лижників, бачите, є. Дуже добре, що люди люблять спорт і активний відпочинок. А я за кумою доганяти не можу намилуватися цими смереками. Як гарно падає сніг. День народження донечки восьмого лютого, то привітали і святкуємо в Карпатах. Хай буде здорова і щаслива. Так хочеться життя у мирній Україні. З днем народження тебе, з днем народження, доня, з днем народження тебе. Так, ми донизу, а ви куди вже? В спа? Бачите, діти наші вже біжать. У нас вже такі дорослі дуже діти, покупалися. Так, хлопці вже в джакузі. В басейні холодно, клас. Після якраз баньки холодно те, що треба. Кума моя вже йде купатися. О, клас. Ну і як іду? Гаряча вода?
Красива гіра, так, з висоти підйомника. Як далеко в горах видно, люди катаються. Ось так з цієї сторони. Так на підйомнику їдемо, розглядаємо все. По трасі донизу. Так наче сповільнюється час, коли ти робиш щось інше. І день якийсь такий довгий, а не так прокинувся, поснідав, робота, вже піднімаєш голову вечір. На те вона і є відпустка. Перезавантажитись. Спустилися ми з чотирнадцятої траси. Тут така є точка на карті. Тут все з криги. Зараз подивимося, ми і вам покажемо. І тут скляночки такі дають. Бачите, з криги. Різні напої, але вони в крижаних стаканах. Ось так. Де ви ще таке попробуєте. Працює діджей. Все, йдемо. З десятої до двадцятої працює ця локація. Ого, як тут тепло! Тут така, бачите, тепло, тепло, тут ого. Ось така стеля. Ну, хто фотографується, хто знімається. Так. Подивимося і ми, що де і як. Бачите, себе бачу. Почати? Буде фото? Так, давайте. Так, ось такі ми з кумою вийшли. Насміялися. Ну, така згадка нам, бачите. Подарували, йдемо в крижаний бар. Подивимось, що тут. Саме тут ось ці склянки. Ого! Бачите? Вказівні знаки. Дивимось, що тут. Ого, як тут холодно. А тут уже дуже холодно.
Так видно хом'я. Бачите, вже сонечко зовсім сідає. Ми спускаємось донизу. шістнадцята тридцять, закрилися вже. Витяги багато, які залишаються тільки вечірнє катання. Стільки людей приїхали переїхати з другої. Десь піднімемось вгору. Можливо, вже спустимося, можливо, десь на горі почаюємо, поки наші ще катаються. Так давно я не бачила стільки людей. Ну що ж, вечір. Ще трішки й дома. От уже й ліси Полісся в дорозі. Бачимо. Добрий вечір. Ми вже приїхали. І бігом прибігли, дивіться, як тут наше господарство. Мама квочка яйця, дивіться, як позакопувала. Дивіться, що робиться. І тут яйце. Що, наші такі хороші курчатка, гляньте, як підросли. Ви нас запитували, ой, і там яйце. Як ви відпочиваєте, хто дивиться за курчатками? Кормушка у нас, поїлка, і тут у нас батарея є. Тому їм тут дуже тепло, води зараз поналиваю, їсти досиплю. Ого, ну все, з хазяйством, друзі, все добре. Дякую всім, хто піклувався і турбувався, і запитував у нас, як там наша малеча. Все автономно і добре. Живі, не голодні і з водою. Та й тут є що їсти, і картопля, і капуста, якби й що, то були б не голодні й так. Мама квочка щось сердиться. Але хазяйка <laughs> яєць нанесла. Ціп-ціп-ціп, їдь буду кормить, малеча. Ось такі вони в нас, друзі, вже. Сьогодні в нас одинадцяте лютого. Такі чудові курчатка. Бачите, як дружно їдять. <laughs> Всі живі, всі здорові, гарно, дружньо смакують. Друзі, дякую, що були з нами. До нових зустрічей вже в лісах Київщини. Точно будуть уже влітку яйця нести.